Добрий день, друзі! Мене звати Вілінська Анастасія, я президент громадської організації Громадянська комісія з прав людини в Україні. Сьогоднішнє відео на таку тему, що має знати людина, перш ніж приймати будь-які психіатричні ліки. І почну я з того, що потрібно усвідомлювати, що усі психіатричні ліки, усі, будь то антидепресанти, нейролептики, антипсихотики, усі вони у своїй основі за їх фармакологічними властивостями є збіжні до наркотичних речовин. Тобто це має давати вам розуміння, що такі препарати через деякий час можуть викликати залежність. Також потрібно розуміти, що ті побічні дії, які виникають унаслідок прийому, або ті, да, навіть я не називала це побічні, а та дія, яка виникає у наркозалежних під час прийому наркотичних речовин, і ті дії, і та дія, яка виникає у результаті прийому психіатричних речовин, можуть бути досить ідентичними. Потрібно розуміти, що ці ліки, вони впливають на весь організм і можуть спричинити значні руйнування. На цьому ми е, тріш, трішки більш детально зупинимось. По-перше, що треба усвідомлювати? Потрібно усвідомлювати, що психіатричні препарати нічого не лікують. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ми беремо інші галузі медицини, так, соматичну медицину. Наприклад, для того, щоб лікар поставив діагноз, і для того, щоб на основі цього діагнозу був виписаний рецепт на той чи інший препарат, або просто прописаний прийом тих чи інших ліків, лікар завжди базується на доказових фактах. Тобто він відправить свого пацієнта до лабораторії зробити ті чи інші медичні дослідження. Це можуть бути аналізи крові, це може бути томографія, це може бути рентген, це можуть бути безліч інших аналізів, які потрібні тому чи іншому профільному спеціалісту для того, щоб поставити діагноз. І лише у психіатрії така доказова медична складова повністю відсутня. Тому, коли лікар не психіатричного профілю прописує препарат, він точно знає, на який показник той чи інший препарат впливає. Наприклад, якщо це прописується антибіотик, то лікар буде відстежувати по аналізу крові той чи інший рівень запалювального процесу, який перебуває в організмі. І він буде бачити, чи діє цей препарат на організм, да, чи виліковується людина, чи ні. Тобто це можна відмічати по результатам досліджень, а не лише по опису пацієнта того, як він себе відчуває. У психіатрії ж все абсолютно інакше. Кожен препарат прописується лише на основі абсолютно суб'єктивної думки, абсолютно суб'єктивної постановки діагнозу тим чи іншим психіатром. Тому потрібно розуміти, що кожен раз, коли психіатр прописує психотропний препарат, він робить експеримент. Тобто цей препарат буде в кожному тілі діяти інакше. На одну людину такі препарати можуть впливати, збуджуючи її, на іншу можуть пригнічуючи її, тобто, да, роблячи людину більш, там, як кажуть у народі, овочем. А на іншу людину можуть впливати абсолютно незрозумілим чином, підвищуючи агресію або руйнуючи нормальне функціонування організму. До нас неодноразово звертались потерпілі після того, як їх організм був зруйнований після тривалого приймання психіатричних, психіатричного лікування. Нам повідомляли про те, що у людей розвивається цукровий діабет, про те, що у них виникають проблеми з статевими функціями. У деяких жінок досить молодого віку припиняється менструальний цикл. Також є такі розповсюджені побічні дії, як сухість в роті, як запаморочення, як депресивні стани, як проблеми з серцевим ритмом, повністю розлагоджується нормальне функціонування щитовидної залози. Тобто вам потрібно усвідомити, що у наслідку прийому психотропних речовин ви можете отримати реальні фізичні проблеми у вашому тілі. Якщо все ж таки ви вирішили прийняти психіатричні препарати, то хочу зауважити на, зауважити на наступному. Потрібно досить уважно читати анотації до кожного препарату, який вам був прописаний. І у розділі «Побічні ефекти» дуже досконало вивчити, що саме може з вами відбуватися. Також вам потрібно потребувати від лікаря-психіатра про те, щоб він вам повідомив про всі можливі наслідки після прийому таких препаратів, про те, що буде з вами відбуватися і як на це реагувати. І якщо ви почали прийом цих ліків і ви помічаєте якісь неоптимальні стани, будь ласка, будьте дуже уважні до цього, тому що це може призвести до руйнівних наслідків. І Часто ми чули про те, що говорять у цьому випадку психіатри. Вони можуть заперечувати, що це є побічна дія, і говорити вам, що це є перебіг вашої хвороби. Так ось, звертайте на це також величезну увагу. Ви навіть можете зробити наступне. Ви можете провести повне фізичне обстеження до прийому психіатричних ліків, тобто побачити, що вас, ваш організм функціонує, що у вас зі здоров'ям все в порядку. Потім ви приймаєте психіатричне лікування, ви починаєте помічати, що щось відбувається не так, або просто якийсь тривалий термін приймаєте це лікування. І моя порада вам, будь ласка, обстежтесь ще й після такого лікування, щоб точно впевнити, впевнитися, що з вашим організмом все в порядку, тому що можуть бути процеси відбуватися в вашому організмі, які візуально не будуть помітні, але всередині так, у вас можуть відбутися якісь певні розлади, які потрібно буде потім лікувати у інших профільних лікарів. І І ще такий важливий аспект, на який хочу звернути вашу увагу, і це підтверджує величезна кількість лікарів не психіатричного профілю, а за мій досвід з дві тисячі тринадцятого року мені довелося спілкуватися не з одним лікарем саме з приводу е, причин психічних розладів. І от лікарі непсихіатричного профілю дуже часто підтверджують, що причиною психічних розладів можуть насправді бути реальні фізичні захворювання в організмі. А так, щоб було зрозуміло, приведу приклад. Наприклад, коли у маленької дитини сильно підвищується температура, так, от кажуть, що вона перебув, там, в неї жар, так, і вона може навіть бачити галюцинації, так, і е, в цей період ми ж не лікуємо ці галюцинації, так? Ми ж не даємо дитині психотропні речовини для того, щоб від них позбутися. Ми лікуємо основне захворювання, яке викликало підвищення температури. А ще один приклад є, наприклад, такий вірус токсоплазмозу. Він передається людині через контакт з тваринами. Там, коти, собаки, якщо це, якщо цей вірус потрапить в кров, то людина може спочатку, в неї можуть виникати абсолютно симптоми, ідентичні до а, просто звичайного О Р В І. Тобто в неї підвищується температура, нежить, і людина навіть може не запідозрити, що в неї є якийсь інший супутній вірус, і не провести діагностику свого організму. Але часто у випадку потрапляння цього вірусу до організму людини виникають психічні розлади.
Навіть такі сильні, як галюцинації. І тому дуже важливо, якщо ви будете володіти цією інформацією, розуміти її, дуже важливо, перш ніж приймати психіатричне лікування, провести повне обстеження і виключити будь-які фізичні стани, які можуть спричиняти психічний розлад як симптом. Більш ніж як вісімдесят різних захворювань викликають психічні розлади як наслідок, як симптом. Але це говорить лише про те, що потрібно діагностувати людину, виявити реальні фізичні захворювання і лікувати основне захворювання, а не в психіатрії лише купувати оці симптоми, які виникають. На жаль, сьогодні в психіатрії ви цієї інформації не отримаєте. Більш того, психіатри не проводять самі будь-якого обстеження. Вони не будуть діагностувати ваш організм, вони не будуть дійсно проводити медичні доказові тести. І то все, що ви можете отримати, коли потрапляєте на консультацію до, до психіатра, це поставлений діагноз, який повністю, ще раз підкреслю, є суб'єктивною думкою, тому що він медично не доводиться, і рецепт на психотропні речовини. Тож, підсумуємо, перш ніж приймати те чи інше психотропне лікування, будь ласка, пройдіть повне обстеження та виключіть можливість будь-яких інших фізичних захворювань, які можуть викликати психічні симптоми як побічне явище, так? Як супутній симптом, а не як основне захворювання. Друге, перш ніж приймати психіатричні ліки, будь ласка, повністю усвідомлюйте і знайте, які саме наслідки після такого, такого прийому ви будете мати. І третє, звичайно, коли вже ви погодилися на лікування, коли ви взяли на себе усю відповідальність, уважно слідкуйте, що з вами відбувається унаслідок прийому того чи іншого препарату. І у, якщо ви помічаєте якісь неоптимальні стани, одразу звертайтеся до психіатра і потребуйте від нього, щоб він змінив дане лікування або скоректував його. Я бажаю вам бути здоровими і, будь ласка, за своє здоров'я відповідаєте лише ви. Будьте дуже уважні. Гарного дня!